По-друге, не сперечатися з цією людиною, не намагатися довести свою точку зору. Це неефективно. Ну, якщо ми говоримо саме про безпеку. І третє, ставити якомога більше запитань для того, щоб зрозуміти її думку. Бо дуже часто людина, яка є агресивною, коли ми ставимо багато запитань, їй стає цікаво нам розповідати, і вона сама доходить висновку, що вона не права.
Мгм.
Да.
Якщо людина агресивна і ти дистанціюєшся від неї, тобто йдеш в іншу кімнату, завершуєш діалог, це асертивність чи це агресія?
Ну, якщо ви не хочете слухати в свою сторону приниження, це може бути доволі асертивно.
Ну, вона може просто бути імпульсивною, якось виражати своє невдоволення будь-якої ситуації.
Ви маєте право припинити спілкування з цією людиною в тій формі, яка є прийнятною.
І це асертивно.
Да, це може бути асертивно. Да. Коля пропала. Мені здається, Коля, коли на порнуху переключається, вона пропала. Да.
Е, е, коли е, критикують посторонніх, е, ну там виражають думку про тебе, це якось не зачіпає. А коли ти чуєш якусь критику і думку від близьких, е, ну це дуже сильно ранить. Це також питання самооцінки.
Коля? Е, це ми говорили про це на початку, що референтна група, група, яка для нас важлива, може формувати у нас уявлення про себе. Тобто саме референтна група. Звісно, я ж кажу, уявіть собі, кожен з вас можете собі уявити, що якісь, ну, наприклад, в Африці якесь плем'я буде вважати вас злом і некрасивою.
Як? Як жити далі?
Абсолютно байдуже. А?
Як жити далі?
Да-да-да, як жити далі? Вони ніколи сюди не доїдуть. Ну, тобто, уявляєте собі, от, от і вся різниця значущості думки іншої людини. Так.
Маю питання щодо другого права, права не пояснювати причини своєї поведінки.
Да.